Доброго дня! Рада вітати всіх присутніх. Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб презентувати результати проєкту, який називається, дай Боже пам'яті, як він у нас називається? А називається він у нас «Співпраця заради миру, консолідація зусиль влади та громадськості з метою імплементації національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325». Даний проєкт реалізує інформаційно-тренінговий центр громадських ініціатив за підтримки Українського жіночого фонду та цілої низки громадських організацій, партнерів в пілотних районах Київської області та в столиці. Цей проєкт мав на меті підняття можливості компетенції жінок, жінок-волонтерок, жінок-активісток, залучення їх до вирішення нагальних питань країни. І основна була мета проєкту – проведення моніторингу якості реалізації національного плану дій на місцевому рівні, створення передумов для їх вдосконалення спільними зусиллями влади і громади. А потім ми ставили на мету підвищення компетентності, налагодження конструктивного діалогу і співпраці місцевих громадських організацій, в тому числі жіночих, окремих активісток і волонтерок, і відповідальних працівників місцевих структур органів державної влади. Також ми працювали з підвищенням компетентності жінок, волонтерок і активісток і поширювали інформацію в громаді щодо дій національного плану дій. Для цього ми проводили спочатку дослідження, провели 6 фокус-груп в пілотних районах Київської області, які є Таращанський, Переяслав-Хмельницький, Васильківський, Бородянський, Броварський та по місту Києву. Визначили основні проблеми щодо реалізації національного плану дій, після чого було експертами опрацьовано ці результати в дослідження, сформовані тренінгові програми для жінок-активісток, проведені навчання. І в рамках цих тренінгових занять були сформовані пропозиції активного жіноцтва щодо вдосконалення роботи з національного плану дій на місцях і проведені фінальні круглі столи цього заходу.
Отже, якщо ми говоримо про Таращанський район і проект «Співпраця заради миру», то перше, чим став цей проект для району? Він став таким, знаєте, активним поштовхом до дій, до реальних дій, до справ, до проведення реальної роботи. Чому? Тому що ми знаємо, що практично всі райони є національний план дій і всі будуть його виконувати, але можна виконувати деякою мірою формально, можна цей підхід, аби був неформальним. Саме от реалізація цього проекту вона спонукала Таращанський район до неформального підходу до реалізації завдань цього національного плану дій. На сьогодні ми можемо вже сподіватися по закінченню проекту, що оці всі завдання, які передбачені національним планом дій до 2020 року, вони у Таращанському районі будуть успішно виконані. Можливо, це трішечки амбітно, така моя заява, сподівання, що успішним будуть виконання цього національного плану дій, але у нас є підстави сподіватися на це. Що нам дає таку впевненість? Так? Ну, по-перше, першим нашим етапом було те, як вже сказала пані Наталя, що ми для початку зібрали активних громадян Таращі та Таращанського району і провели з ними таку ось, можливо, інформаційну просвітницьку роботу про те, взагалі про резолюцію, про те, що є такий план дій, що можна робити. Дуже приємним було те, що громада дуже активно відгукнулася і продемонструвала свою готовність до активної роботи. На сьогодні ми вже можемо говорити не тільки про готовність до активної роботи, ми на сьогодні вже можна і говорити, і проводити приклад тих заходів, які вже зреалізовані і які мають досить непоганий результат. Коли ми говоримо про непоганий результат, то цим є те, що місцеві активісти, вони повірили в те, що вони можуть щось робити корисне, скажімо так, корисне для людей і самі від того отримувати задоволення, так, тому що були досить позитивні відгуки уже про ті заходи, які були проведені. По-друге, нам було дуже приємно, що після того, як ми знову ж таки провели оту інформативну кампанію, то після того, коли вже громада висувала якісь ініціативи, то органи місцевого самоврядування, вони досить оперативно реагували на оці громадські ініціативи. Коли я кажу, що оперативно реагували, то я кажу з таким позитивним контекстом, тому що надавалося всіляке сприяння, підтримка. От. Ну і третє, напевно, що є таким самим основним, оцим, що вселяє в нас цю впевненість, це те, що в ході реалізації цього проекту ми зуміли досягнути, добитися того, що громадськість району, органи місцевого самоврядування, вони відійшли від позицій, знаєте, як зазвичай то є опозиційні такі сторони, і або на позиціях такої якоїсь конфронтації, а тут ми показали, що якщо співпрацювати в форматі діалогу, в форматі спільного вирішення справ, то ми можемо досягнути от певних спільних результатів, які, скажімо так, задовольнятимуть потреби і громади, і там потреби органів місцевого самоврядування.
Одним із таких яскравих прикладів, сказаного мною вище, я можу навести рівень представництва, який був у нас на підсумковому круглому столі. Підсумковий круглий стіл відбувся 30 травня цього року в місті Тараща, і серед присутніх були виконуючий обов'язки голови Таращанської районної державної адміністрації, мер міста, заступник мера, депутати місцевого рівня, представники бізнесу, громадські організації, засоби масової інформації, небайдужі громадяни. І в ході цього круглого столу ми, як підсумок, була прийнята резолюція. Також дуже активно обговорювали, зараз я зачитаю ту резолюцію, але перед цим скажу, що вона досить така, ми розуміємо, не конкретизована, але в ході круглого столу були вже навіть обговорені і ті заходи, які ми будемо проводити. А я зауважу, що проект закінчився, але заходи до 2020 року ми ще будемо проводити. І були обговорені і ті заходи, і дуже приємно було те, що продемонстрували і влада, і громадськість, і бізнес, до речі, так, свою готовність до цієї співпраці. Отже, щодо резолюції круглого столу, зачитати можна, так? Серед заходів, які там заплановані. Перше. Забезпечення належного реагування на випадки правопорушень, пов'язаних з сімейним та гендерно зумовленим насильством. Введення до схеми співпраці визначених державних структур і відомств, профільних недержавних громадських організацій та релігійних організацій, що активно діють в районі, з метою надання оперативної, психологічної, правової, організаційної допомоги жертвам насильства. Забезпечення надання безоплатної первинної правової допомоги постраждалим від конфліктів, гендерно зумовленого насильства, зокрема сексуального, в тому числі за допомогою студентської молоді з профільною юридичною освітою, волонтерами-правниками, представниками профільних громадських організацій та інших. Надання освітніх послуг з питань репродуктивного здоров'я жінкам та дівчатам, які постраждали від конфліктів та сексуального насильства, профільними службами і установами району та залученими профільними громадськими організаціями. Проведення спеціалізованих навчань для соціальних працівників, психологів з питань надання гендерно чутливих соціальних послуг, запобігання протидії всім формам насильства щодо жінок, надання допомоги постраждалим від конфліктів, сексуального насильства з врахуванням потреб постраждалих від конфліктів, в тому числі через сприяння громадських організацій, залучення експертів і тренерів для розробки спеціалізованих локальних навчальних програм і проведення тренінгів для місцевих спеціалістів.
Наступне – проведення для педагогічних працівників, батьків, студентської та учнівської молоді, дітей та підлітків навчань з питань особливостей безпеки життєдіяльності дівчат та хлопців, зокрема щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, здійснення психологічної підтримки з питань подолання психологічних травм у дівчат та хлопців, які постраждали від конфліктів, в тому числі за допомогою профільних громадських організацій та залучених експертів. Наступне. Поширення тематичних програм та соціальної реклами у засобах масової інформації. Наступне. Проведення інформаційно-просвітницьких заходів, спрямованих на формування у молоді стійких переконань щодо норм культури миру, толерантності, протидії конфліктам, залучення до роботи Раду районного учнівського товариства «Співдружність», молодіжну громадську раду та громадську раду району. Сприяння підвищенню компетентності жінок-активісток для забезпечення можливості їх участі у формуванні місцевої політики, здійснення ними професійної громадської діяльності та участі у політичному і суспільному житті району. Розробка навчальних програм для студенток, домогосподарок, жінок-активісток і волонтерок з проведенням навчань в навчальних закладах та соціальних установах району. Залучення жінок та дівчат до налагодження діалогу та в разі потреби вирішення конфліктів на рівні територіальних громад, які приймають внутрішньо переміщених осіб. Створення громадської ради при виконавчому комітеті Таращанської міської ради для забезпечення можливості участі інституцій громадянського суспільства у формуванні місцевої політики, здійснення ними професійної громадської діяльності та участі у політичному і суспільному житті міста, в тому числі сприяння реалізації в місті Тараща завдань національного плану дій. І останнє – забезпечення активної співпраці та координації роботи з реалізації національного плану дій, реагування та профілактики правопорушень, пов'язаних з сімейним та гендерно чутливим насильством між громадою, недержавними організаціями, соціально відповідальним бізнесом та владою і силовими відомствами через введення до громадської ради при Таращанській райдержадміністрації радника з питань імплементації національного плану дій. Відразу зауважу, я вже говорила, що не тільки була прийнята резолюція, а й були вже обговорені ті заходи, які будуть проводитися, конкретні чіткі заходи, які будуть проводитися по їх реалізації. Зараз дуже активно ведеться робота по створенню громадської ради, так як виявилося, що попередня громадська рада при Таращанській райдержадміністрації є нелегітимною, тому зараз дуже активно проводиться робота по створенню нової громадської ради. За нашої також активної участі у цьому і за сприяння органів місцевого самоврядування, зокрема Таращанської РДА. І також розглядається зараз можливість, доречність і необхідність створення громадської ради при виконавчому комітеті Таращанської міської ради. І Напевно, на завершення я вже хочу додати, що якщо підвести отакий узагальнений підсумок з реалізації проекту по Таращанському району, то є дуже важливим, що <clears throat> дуже активно працює громада. Громада побачила свій потенціал, що вона може. Так, дуже позитивним було те, що ми залучили бізнес, і він зрозумів, що він може бути соціально відповідальним. Так, і дуже приємно те, що ми також налагодили дуже тісну співпрацю на рівні порозуміння і необхідності того, що це потрібно, із органами місцевого самоврядування. Якщо говорити про те, що також нам ще дав той проект, то він нам дав, крім того, що я вже сказала, і те, що наша така дуже активна робота, дуже активна діяльність, і наші ці результати, і наші плани на майбутнє, і наше бажання продовжувати роботу в даному напрямку, вони не залишилися непоміченими в Асоціації міст України. Чому? Тому що ми, знаєте, надихнувшись такими результатами в реалізації цього проекту, ми подали заявку до Асоціації міст України, і серед більше як 30 претендентів ми були одними із переможців. І тепер з 1 серпня цього року ми починаємо реалізувати у Таращі новий гендерний проект, який має назву «Жіночий вимір успішної Таращі».